Вітаю! Мене звати Слатіна Наталія Юріївна, і я вчитель початкових класів комунального закладу Харківський ліцей номер 24 імені Питікова Харківської міської ради. Для мене участь у конкурсі – це ще один крок до професійного та особистісного розвитку, можливість поділитися своїм досвідом, показати, скільки серця, добра та віри в дитину може вмістити професія вчителя. Я працюю в початковій школі вже 16 років і переконалася, справжня сила вчителя полягає не лише в передачі знань, а й в умінні підтримати дитину, надихнути її та допомогти повірити у власні сили. Моє завдання – створювати емоційно безпечний простір, де маленькі щоденні успіхи стають кроками до великих змін у світі. Для мене важливо, щоб діти відкривали світ із вірою у себе та прагненням робити його кращим. Початкова школа – це фундамент. Саме тут народжується любов до навчання і критичне мислення. Моя мета – показати, що навчання може бути захопливою пригодою, а не рутинним обов'язком. Я створюю емоційно безпечне середовище, де кожна дитина відчуває власну цінність і не боїться помилок. Адже щаслива дитина – це успішна дитина. Моя участь у конкурсі має значно глибший сенс, ніж просто здобуття нагороди чи визнання. Це шлях особистого розвитку, трансформація освітнього середовища і натхнення для колег. Я хочу поділитися філософією зцілення через турботу, де ключову роль відіграє мій помічник – песик Хібукі. Моя мета – показати, що сучасна початкова школа повинна бути осередком психологічної безпеки, де відновлюється емоційний баланс, що є основою ефективного навчання. Завдяки хібукі-терапії мій клас стає осередком довіри та спокою. Тут дитина отримує простір для емоцій, долає страхи, знаходить підтримку, відчуває себе в безпеці та відкривається до нових знань. Я не просто вчу дітей писати, я вчу їх знову довіряти світу. Моя мета – показати, що емоційна підтримка може бути органічно інтегрована в освітній процес. Саме так ми робимо освіту людяною та стійкою.
Хібукі не тільки супроводжує учнів на уроках, роблячи процес навчання більш комфортним та затишним, а є учасником освітнього процесу. На уроках математики діти вчать одиниці вимірювання довжини, вимірюючи хібукі сантиметровою стрічкою, повторюють геометричні фігури, будуючи будинок для песика, складають та розв'язують задачі, щоб допомогти хібукі. На уроках літературного читання діти складають загадки, невеликі вірші про свого друга, творчі завдання «Придумай продовження казки», а як би вчинив Хібукі, розвивають письменницький потенціал учнів. Я бачу себе не лише як наставника, який дає знання, а як архітектора стійкості. Моє педагогічне кредо – спочатку щаслива дитина, потім успішний учень. У своїй роботі я керуюся принципом, що емоційний інтелект та соціальна компетентність є фундаментом для всіх академічних успіхів. Сьогодні СЕЕН не просто модна абревіатура, це компас і карта, які допомагають дитині орієнтуватися у складному світі власних почуттів та стосунків з іншими. Моя мета – виростити гармонійну особистість, здатну до співчуття, стійку до стресів і готову до конструктивної співпраці. Методика роботи з хібукі-терапією – це не просто психологічний прийом, а справжня філософія класу. Створюємо острівець спокою. Клас стає місцем, де дозволено говорити про страхи, гнів чи тривогу, а хібукі сприймає ці емоції без осуду. Після спілкування з песиком діти відчувають себе емоційно легшими, що підвищує концентрацію уваги та здатність засвоювати новий матеріал. Діти дбають про свого пухнастого друга та одночасно вчаться піклуватися про однокласників і навколишній світ.
Навіщо я тут, на конкурсі «Вчитель року»? Конкурс – потужний каталізатор зростання, шанс отримати об'єктивний фідбек та зарядитися новими ідеями. Кожна порада – це новий рівень моєї майстерності. Я прагну показати, що методики емоційного відновлення, як хібукі-терапія, повинні стати частиною арсеналу кожного вчителя початкових класів. Зцілюючи серце дитини, ми відчиняємо двері до знань і виховуємо майбутніх творців, здатних змінювати світ.